Привіт, друзі! З вами знову Толян U K. Сьогодні ми поринемо у світ, який може здатися складним, але насправді таїть у собі величезні можливості для кожного з нас, хто живе і працює у Великій Британії. Мова піде про пенсійні пільги. Так-так, не просто про пенсію, а про ті приємні бонуси і переваги, які роблять пенсійні заощадження неймовірно вигідними. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Знаєте, коли ми приїжджаємо в нову країну, особливо таку, як Велика Британія, де все працює інакше, ніж в Україні, нам доводиться багато чого вивчати з нуля. І фінансова система не виняток. Багато хто з нас зосереджується на поточному заробітку, житлі, адаптації, і це зрозуміло. Але ігнорувати пенсійні пільги – це все одно, що відмовлятися від безкоштовних грошей, які уряд і ваш роботодавець готові вам дати. Тому давайте розберемося. Перша і, мабуть, найсолодша пільга, про яку варто говорити, це податкові пільги, або, як ми кажемо, податкове повернення на ваші внески. Коли ви вносите гроші у свою пенсію, держава додає до них частину грошей, які ви б заплатили у вигляді податку. Це називається tax relief. Уявіть собі, ви вирішили внести вісімдесят фунтів у свою пенсію. Якщо ви є платником базової ставки податку, тобто Basic Rate Taxpayer, уряд автоматично додасть до цих вісімдесяти фунтів ще двадцять фунтів. Тобто на ваш пенсійний рахунок зарахується сто фунтів, хоча з вашої кишені пішло лише вісімдесят. Це як акція «Купи вісімдесят, отримай сто». Це просто фантастика, адже це пряме збільшення ваших заощаджень, без будь-яких зусиль з вашого боку. Але це ще не все. Якщо ви є платником вищої ставки податку Higher Rate Taxpayer, тобто заробляєте більше п'ятдесят тисяч двісті сімдесят фунтів на рік станом на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий податковий рік, то ви можете претендувати на додаткову податкову пільгу. Наприклад, ви вносите сто фунтів, уряд додає двадцять фунтів, і ви можете подати заявку на повернення ще двадцять фунтів через свою податкову декларацію Self-Assessment.
Тобто фактично за шістдесят фунтів з вашої кишені на ваш пенсійний рахунок потрапляє сто фунтів. Розумієте, наскільки це вигідно? Це дуже потужний стимул заощаджувати. Друга величезна пільга, яка часто недооцінюється, це внески вашого роботодавця. Якщо ви працюєте, то швидше за все вас автоматично записали, тобто auto-enrolled, до пенсійної схеми роботодавця. Це означає, що ваш роботодавець зобов'язаний також робити внески у вашу пенсію. Це просто безкоштовні гроші, які додаються до вашої зарплати, але йдуть прямо на пенсійний рахунок. Зараз мінімальний внесок роботодавця складає три відсотки від вашого заробітку. Тобто, якщо ви заробляєте дві тисячі фунтів на місяць, ваш роботодавець додасть шістдесят фунтів. А тепер уявіть, скільки це за рік, за десять років, за тридцять років. І це крім ваших власних внесків та податкових пільг. Деякі роботодавці пропонують навіть більші внески, ніж мінімальні, якщо ви також збільшите свій відсоток. Завжди варто перевірити політику своєї компанії. Можливо, ви залишаєте гроші на столі, просто не знаючи про це. Наприклад, якщо ваш роботодавець пропонує п'ять відсотків, якщо ви внесете п'ять відсотків, а ви вносите лише три відсотки, ви втрачаєте два відсотки додаткових грошей від роботодавця. Це суттєва сума в довгостроковій перспективі. Третя пільга, яка хоча і не є прямою пільгою від уряду чи роботодавця, але є фундаментальною перевагою пенсійних заощаджень. Це складний відсоток, тобто compound growth. Це коли ваші гроші заробляють гроші, а потім ті гроші теж починають заробляти гроші. І так по колу. З часом це створює ефект снігової кулі, яка росте експоненціально. Наприклад, ви щомісяця вкладаєте сто фунтів, і ваші інвестиції зростають на п'ять відсотків на рік. Через рік ви матимете тисячу двісті фунтів плюс відсотки. На другий рік відсотки будуть нараховуватися вже на тисячу двісті фунтів плюс відсотки попереднього року і так далі. Через двадцять-тридцять років більша частина ваших пенсійних заощаджень може складатися не з ваших власних внесків чи внесків роботодавця, а саме з прибутку, отриманого завдяки складному відсотку. Чим раніше ви почнете, тим більше часу ваші гроші матимуть для цього чарівного зростання.
Четверта важлива річ – це гнучкість доступного до грошей майбутньому. Ваші пенсійні заощадження заблоковані до певного віку, який зараз становить п'ятдесят п'ять років, але зросте до п'ятдесяти семи у дві тисячі двадцять восьмому році, а потім буде прив'язаний до віку державної пенсії. Це здається обмеженням, але насправді це пільга. Це не дозволяє вам витратити ці гроші раніше часу на якісь непередбачені витрати, змушуючи вас думати про довгострокову перспективу. Коли настане час виходу на пенсію, у вас буде кілька варіантів. Ви можете взяти до двадцяти п'яти процентів вашої пенсійної суми у вигляді неоподаткованої одноразової виплати, тобто Tax-Free Lump Sum. Це як отримати чверть своїх заощаджень абсолютно без податків. Решту грошей ви можете використати для покупки ануїтету, тобто регулярних виплат протягом життя, або залишити їх інвестованими і виводити гроші поступово за потребою. Це називається Pension Drawdown. Ця гнучкість дозволяє вам адаптувати стратегію отримання доходу до своїх потреб у пенсійному віці. Ще одна пільга, про яку варто згадати, це передача у спадок. У разі вашої смерті, якщо ви померли до сімдесяти п'яти років, ваша пенсія може бути передана вашим спадкоємцям повністю без податків. Якщо ви помираєте після сімдесяти п'яти років, то спадкоємці сплачують податок за своєю ставкою. Це означає, що ваші пенсійні заощадження можуть стати важливою частиною вашої спадщини для близьких. І це дуже вигідний спосіб передачі капіталу. Це може бути більш податково ефективним, ніж інші види активів. Для нас, українців, ці пільги особливо цінні. Ми, можливо, не маємо такої ж історії пенсійних внесків, як місцеві жителі, тому кожен фунт, який ми заощаджуємо, і кожна пільга, яку ми отримуємо, є критично важливими для побудови нашого фінансового майбутнього тут. Незалежно від того, плануєте ви залишитися у Великобританії назавжди чи повернутися додому через багато років, добре спланована британська пенсія може стати вашою надійною фінансовою подушкою. Це ваша можливість створити стабільне майбутнє, використовуючи всі доступні інструменти, які надає ця країна. Не бійтеся розпитувати про свою пенсію. Зверніться до свого відділу кадрів, якщо у вас є робоча пенсія. Зайдіть на сайт свого пенсійного провайдера. Якщо ви все ще відчуваєте себе невпевнено, подумайте про те, щоб звернутися до кваліфікованого фінансового радника. Це не витрати, а інвестиція у ваше фінансове благополуччя.
Пам'ятайте, що розуміння та використання цих пенсійних пільг – це не просто розумне рішення, це необхідність для забезпечення комфортного та безпечного майбутнього. Не залишайте безкоштовні гроші на столі. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вищесказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що ця інформація про пенсійні пільги була для вас корисною і надихнула вас діяти. З вами був Толян U K. До зустрічі у наступному епізоді. Бережіть себе і свої фінанси. Бувайте!